Доброго ранку! Це неповторне єдине жіноче ток-шоу країни «Легко бути жінкою». Оплески лунають в нашій студії.
І його ведучі Тетяна Гончарова, Ольга Сумська і Тала Калатай до ваших послуг, як завжди.
Знаєте, хотіла розпочати з того, що оголосимо нашу тему, але, Оля, я не можу розпочати
Ти знаєш, я хотіла теж оголосити тему, але побачила нові туфлі Калатай і зніяковіла.
підбори, які у Калатай.
Талочка, піднімись, будь ласка,
Ось
Давай, хай люди подивляться.
продемонструй.
бачите, ось так роблять знаменитими і відомими усіх. Отак показали нові туфлі Калатай, і я нарешті
О,
І зараз всі нарешті звернули увагу на твої ноги.
стану зіркою.
А пам'ятаєте, як Марина Суркіс, донька Суркіса, виносила пояс Володимира Кличка, і вона хотіла, щоб побачили її ноги, тому їх оголила. І зараз і весь світ побачив.
а такі ж всі побачили, слухай.
А зараз всі побачили ноги Калатай на таких шалених підборах.
Це все прагнення слави, дівчата, прагнення слави.
Ой, дівчата, я навіть не знаю. От мене коли питали, для чого ти йшла в цю професію, заради слави, заради чого, от якось...
А заради ж слави, скажи.
Ні, от ти знаєш, про це я думала в останній момент чомусь, але мені здається, що про це також треба думати і треба мати здоров'я амбіції.
Талочка, тому що ти справжня актриса.
Тема нашої сьогоднішньої розмови
Актриса – це робота, це, знаєш, от глибина.
– це природнє, да?
А коли вже воно виникає, слава, то тоді вже радієш.
Це наслідок.
Отже, давайте тема нашої сьогоднішньої розмови.
Це нас.
«Хочу слави». А в студії Тетяна Дугельна, психолог, яка знає зсередини всю душу зірок і знає, чому вони хочуть слави.
Ніколь! Ніколь
Танюша, заходьте до нас.
трішечки посиділа з нами, повертайся, будь ласка.
Лілу.
Лілу, Лілу, та я перепрошую. Ідіть до Ніколь.
А, до речі, дівчата, давайте, так як нас всі тут співають, давайте привітаємо нашого психолога з днем народження.
Не пойму.
Заспівайте, будь ласка. Ну?
С днем рождения вас, с днем рождения вас, с днем рождения, дорогой психолог, с днем рождения вас!
Дівчата, браво!
Тетяно, з днем народження вас.
Трішечки не зрозуміла тональності, але все одно нормально.
Ну, зачекай, чотири артистки, абсолютно нормально, так.
Не, как бы мне понравилось.
Благодарю вас.
А это мы еще не пели, я могу себе.
Благодарю вас.
Танюша, ну розкладіть нам оці еволюції, етапи слави.
Вы знаете, очень интересно, потому что на самом деле вы очень много уже сказали, и у вас немножко так все.
Да. Ми молодці сьогодні, як аналітики справжні.
Да, вы хорошо так все собрали в кучку, а теперь давайте разложим по полочкам, хорошо?
Да. Давайте. Угу.
Дело в том, что слава в переводе с ведического, с нашего славянского, обозначает весть с любовью.
Да. Так.
И тот, кто делает что-либо с любовью, он получает признание
Да.
Угу.
И популярность, ту, которую вы сказали.
Як всі у нас дівчата і сказали, хочемо робити, тому що це хочемо віддавати людям.
Да, то есть вы это даете от сердца, вы это даете с любовью к людям, люди это тут же чувствуют и дают вам признание, и дают вам то, ради чего вы работаете, по сути. Потом это и деньги, и успех, и...
Тобто, а якщо буде відразу прорахунок, не буде кохання, любові, не буде нічого.
Конечно же, потому что человек, который сидит с той стороны экрана, или сидит в зале, когда вы выступаете, или когда смотрит на вас, человек слушает этот импульс любви, этот поток любви.
Угу. Так.
И психически, психологически, вот именно эта энергия тут же улавливается и возвращается в виде вот именно признания и популярности.
Угу. Як не стати залежною від слави? З одного боку, ви розклали, що це любов, можливо, і варто бути залежним від любові, але часто зірок картають, що вони надто залежні, надто зіркуваті.
Мідні труби не всі проходять.
І як не стати залежною? А, об этом уже спрашивали.
Да-да.
Від продюсера це зрозуміло.
І як не захворіти на зіркову хворобу,
Да.
А вы знаете, на самом-то деле, зачем слава человеку, любому человеку?
врешті-решт?
Для того, чтобы самореализоваться и самоактуализироваться, то есть выйти на самую высшую ступеньку пирамиды потребностей человека.
Да. Угу.
У нас есть, в принципе, две группы: базовые и духовные потребности.
Угу. Так.
И слава относится к той потребности, которая переводит с материальных, вот с тех медных труб, вот к достижениям, к своим, скажем, результатам в позитиве. И существует волшебный закон иерархии. Высшее управляет низшим. То есть если у человека достаточно любви, достаточно обратной связи, потому что если у человека нет признания, если у него нет популярности, он в какой-то момент стухает.
Угу. Угу. Так.
То есть вот даже вот эти полтора года популярности с помощью талант-шоу, они дают вот тот импульс, или человек выходит дальше, или он потухает, потому что нет обратки.
Угу. Або
Щодо талант-шоу, от дійсно, багатьом зараз кажуть, ви станете зіркою, розкручують їх завдяки цим талант-шоу, ефірам і так далі. І потім ми бачимо, ну ми це бачимо, що люди неприкаяне російське слово таке є.
Угу. Угу.
От що цим людям робити, коли їх розпіарили на всю країну, потім ними ніхто не займається.
робити з самого початку, напевне, треба, так, Тетяна?
Вот, обратите внимание, что я сказала? Самоактуализация. В первую очередь, это человек должен хотеть идти к вершине этой славы. Если он не хочет, ну правда, скажите, толкайте, вы будете гениальным продюсером, но если человек не хочет выйти вот на...
Але ж він пішов на талант-шоу, він же хоче.
Але якщо він вже прийшов, то, напевне, він хоче.
Він же Вы знаете, это вопрос.
Він прийшов вже на кастинг. Так?
Вопрос, потому что это может быть подсознательный импульс, стремление доказать из большого комплекса неполноценности из
Ага.
Абсолютно точно.
детства, когда тебя прессинговали, когда не говорили хороших слов, когда не отмечали те, не верили.
Не верили в тебя, да, абсолютно.
Угу.
И человек просто из неосознанного импульса, он идет напролом, потом доходит к результату определенному, и он растерян. И вот если продюсер не поддержит, или общество, или команда, то, что девочки говорили, не поддержит, что происходит в этот момент?
Угу.
Происходит очень надлом внутри человека.
Так.
И вот здесь, кстати, могут быть звездные болезни.
Так.
Потому что,
Пані Тетяно, а зможе така людина повернутися до нормального життя? Тому що це, власне, це ж наркотик, слава.
конечно, конечно,
Як з цим
За допомогою психолога тільки чи ні?
да, нет, я не думаю, что это. Я думаю, что если он сядет, этот человек, и просто для себя решит, а что он и кто он. Вы знаете, есть потрясающая Как бы техника для достижения успеха. Вот прежде всего человек должен ответить на вопрос, а кто я? Кто я сейчас и что я умею?
Угу. Угу.
Нужно взять все свои достижения, какие-то сертификаты.
А давайте пограємо.
Не, мы не сможем, это...
Ми як маємо відповідати? Да? А, дуже багато треба відповідати, хто є,
Надо завязывать
Нет, нет, это
да?
глаза и
очень просто, я расскажу. Каждый может, вот тот, который находится с той стороны у нас экрана, и все, может быть, для себя присутствующие, сделать это дома.
Угу.
Возьмите свои сертификаты, возьмите свои дипломы, возьмите все, что в материальном мире, не только деньги, а какие-то достижения подтверждали ваши успехи.
В самому матеріальному світі.
Да-да-да, вот именно сертификаты, там паспорт о том, что вы...
Конкретні вирази. Угу. І що? І спаліть.
Трудовую книжку.
І спаліть, так?
Да, нет, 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 сядьте на пол, потому что земля очень хорошо уравновешивает вот эти вот колебания звездных болезней, когда у человека голова кругом пошла, и он не знает, где, на каком он цвете находится.
Ага.
Выложите это вокруг себя и посмотрите внимательно, и вспомните моменты, когда вы заканчивали школу, что вы чувствовали, когда вы получали там какой-то нормативный документ там про то, что вы там чего-то сделали. Вот пионерский галстук, это было давным-давно, но это было достижением, да, это маленькие победы.
Угу.
А якщо цього немає?
И если это... Ну как это, у нас у всех есть документы
упор ношу дома.
Ну, якщо дуже мало, я не можу.
об образовании.
Я свій не можу.
Складай, мама, немає чого розкладати по підлозі.
Да ну ладно, вы возьмете свои альбомы, там, <laughs> вы возьмете свои достижения и смотрите, что получается в этой практике. Человек смотрит и понимает, я что-то уже достигал. И когда я достигал, да, а что я могу еще раз повторить, чтобы быть более успешным?
А чогось ні, да? Чи навпаки? Я знаю, про що подумає Олег Чорний, він зрозуміє, а йому ще варто освіту, щоб потім на завод іти працювати. А зараз Олю ми відправляємо Сумську на кухню, вона, як завжди, буде готувати.
Ні, ну щоб, дівчата, щоб дістати справжню славу, їсти ж треба дуже мало, ви розумієте.
100%.
Однозначно.
А мне кажется, еще поможет в болезни от славы ванночка для лица и носа Сатурн и глоток чая. Кстати, можно
Боже,
І сніданок.
глоток?
аплодуємо, у нас ще одна.
А це чай для тебе, Олег.
Кстати, можно глоток чая?
Звичайно, можна.
Не
Оля, а ти
Спасибо, друзья,
тільки,
на кухню.
наконец, нарешті.
зараз буде не тільки ковток чаю, зараз буде щось смачне.
Зараз Оля тобі. А ми естафету з радістю забираємо. Нагадуємо, що ми в прямому ефірі.
Так, звичайно, ми естафету заберемо. До речі, от щодо конкуренції, дівчата, а не гложить теж російське слово у вас, коли хтось вискакує, ви бачите, ну недостатньо талановитий, я ж краще, от мені б ось так от. Ну буває, у всіх таке буває. Гончарова, скажи, у нас таке буває.
Зачекай, навіть якщо вони скажуть, буває і що? Я сподіваюся, що вони
І що?
У каждого в жизни свой путь.
адекватні і вміють. Да.
Ну, не случилось это сегодня, случится завтра. Главное просто не останавливаться на достигнутом, все время двигаться вперед. Это нормальный процесс динамический, жизненный.
Абсолютно.
Только придает стимул, что ах, ну если я лучше, так наоборот, нужно идти и показать потом, что вот так нужно.
Ніколь, ну а скажи нам про театр. В театрі все ж таки, ну, є інтриги такі?
Да, куча. <laughs>
О, от хтось...
І це театр юного глядача, там, де все має бути чисто, прозоро і бездоганно.
Та будь-який театр.
Я не имела большой практики еще в этом театре. У нас при моем университете, где я училась, есть навчальный театр, где я знаем и были, играли, да.
Видели, знаем, играли. Да. <laughs>
Вот, поэтому даже между какими-то своими одногруппниками происходили какие-то странные вещи, но я всегда пыталась Найти оправдание этому человеку, почему он так, почему он так не сделал.
Оце молодець, до речі, це правильно. Давати людині, да.
Возможно, я в чем-то когда-то был там резко высказалась, там у нас два состава, один первый состав там по-разному. Педагог у меня умный, он по-разному это.
А хто педагог?
Юрий Пилипович Высоцкий.
Мій також.
А я, знаєте, востаннє для себе знайшла такий шлях не шукати виправдання для людини, а просто давати їй можливість бути такою, як вона є. Тобто я не шукаю її причини поведінки.
Но если человек это сделал, значит, он в это сознательно шел на тот шаг, там, подложить.
Це можна голову сушити. І все, і хай робить, і хай робить, абсолютно. Танюша, і ти?
Здесь спокойно.
І ти скажи, будь ласка, як ти? Тебе підстягують якісь лідери, які випереджають тебе на естраді?
Боже, Олег, що ти з нею зробив? Така скромна дівчинка.
Ну, не підстягуюсь, теж навчаюся в Київському інституті музики імені Глієра, там багато співаків, дуже талановитих, є там якась завість, але я думаю, потрібно мати голову на плечах і працювати.
От бачите, ми сьогодні зібрали зірок української естради.
Хочу слави, слава як така є. Я хочу запитати, процитувати Достоєвського, який колись казав, що талантам надо помогать, бездарности проб'ються самі. Чому, як ви думаєте, Достоєвський видав такий постулат, який вже століттями просто є нагальним, тому що багато бідкаються талановиті, що ось...
Достоевский был великим психологом, помимо того, что писателем. И поэтому он видел то, что есть первопричиной.
Почему бездарностям легче?
Потому что бездарность – это, как правило, из-за комплекса неполноценности. Бездарность это человек или существо, можно сказать, потому что человеком нельзя назвать того, кто завидует, кто пренебрегает какими-то правилами этики, который идет, скажем, по головам и так далее. И тогда вот в общем-то, бездарности идут напролом, они идут на цель и не видят препятствий. И тогда вот слава для них не является славой.
Талановиті,
Это признание, это деньги, это то, что в конце стоит как результат.
а талановиті люди?
Талочка, я перепрошую, а от Олег Чорний, ти взявся б за таку суперактивну посередність, але не надто талановиту? Так, время йде.
Нет.
Да.
Нет.
Добре, а чому ж таланти не можуть самі пробивати?
А потому что они, как правило, очень скромны, они от Бога наделены вот этой любовью, которую готовы давать, и им большое признание не нужно, оно постепенно приходит, а если их поддерживают такие продюсеры, как Олег, тогда становятся
Талантам треба
Я прошу, да,
они на самом деле очень
допомагати, а іншим допоможуть
я прошу прощения.
успешными.
талант-шоу.
Да, вопрос на самом деле в том, что вы абсолютно правы.
Да.
Много людей, и там у кого-то есть деньги, у кого-то есть голос, у кого-то есть то, у каждого что-то есть, да.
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 Я человек творческий, мне хочется, чтобы это было позитивно и хорошо, и я хочу в итоге под этим подписаться. Ну, грубо говоря, я вот сделал хорошую там работу, она лежит у меня в портфолио, я могу вот
Угу.
Это тоже ваша самореализация,
мой
Так.
конечно же.
какой-то там, как вот диплом, да, я уже аттестат, скажем так, не заглядывал, там у меня троечка одна, я не исправил, помню. Вот, но в целом, мне кажется, вот чем больше будет позитив, и вообще я хочу сказать, вот когда Ванга, извините, умирала, Царство Небесное, она сказала, что люди стали очень плохие. Вот если люди перестанут завидовать, перестанут друг другу делать больно и будут жить честно, все будет хорошо.
Все буде добре.
Боже, як прекрасно.
Тогда любовь будет править этим миром.
Все буде добре, особливо, якщо ви нам після цієї програми напишете на Фейсбук, бо сертифікат таки від ресторану «Сервіс» лишається. Напишіть нам якусь історію, ваше ставлення до питання слави в сьогоденні. Напишіть, сертифікат на 200 гривень до ресторану «Сервіс» віддамо.
Нагадуємо, що писати треба на стіні в акаунті «Легко бути жінкою».
Час нашої програми вже збігає. Ми сьогодні говорили про славу, і все ж таки мені ще хочеться процитувати Анну Ахматову, яка писала: «Славы хочешь, попроси у меня тогда совета.
А мені
Только это западня, где ни радости, ни света».
Говорити не треба з гостями.
Так писала Ахматова.
хочеться процитувати Енді Уорхола, який ще в 60-х, шановні друзі, сказав, що в майбутньому кожен зможе стати знаним і славетним і відомим за 15 хвилин. І ви подивіться, настали до...
І це майбутнє настало, ми в ньому живемо.
<laughs> І це воно. А сьогодні ми просто ніжилися в прекрасних променях слави одне одну.
А я цитувати не хочу, я хочу подякувати ще раз нашим зірковим гостям.
Да. Цілу годину.
Це Тетяна Ширко, співачка Ніколь, Тереза Франк і співачка Лілу. Також психолог Тетяна Дугельна, продюсер Олег Чорний. Також хочемо подякувати фаворит віп-клубу, магазину італійського одягу Ліуджо, Калатай Сумській за те, що цей ранок я могла провести, мала честь провести в їхній компанії.
І Гончарові.
Це надзвичайно завжди приємно, відверто
Спасибі, дорога.
А мне как хорошо, 8 девушек, я просто как сыр в масле.
кажу. Один я!
Тетяна Гончарова!
А у нас ще є багато часу, аби ласувати чудовими млинцями від сервізу.
Да.
Про що завтра говоритимемо?
Завтра будемо говорити про... Я забула. Завтра будемо показувати вам те, як ми час проводили в Артеці.
А, говорили, балакали.
Ого-го, скільки всього покажемо. Завтра буде Крим в нашій програмі. Одним словом, до зустрічі!
До зустрічі, все легко бути жінкою.
Слушайте.